Нещодавно у місті Хмельницькому пройшов конкурс графіті. І сьогодні до нас у гості завітав переможець цього конкурсу Андрій Паровий.
Ну, він більш детально розкаже нам про цей конкурс. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку.
Раді вітати. А взагалі, скільки учасників брали участь і що це за конкурс був?
Конкурс взагалі був присвячений чемпіонату Європи Євро 2012 і організація молоді і спорту це все нам дозволила провести. Взагалі учасників було десь близько 10 чоловік.
Близько 10. А де ви розмальовували і що ви розмальовували?
Ми розмальовували стіни, так як нам, в принципі, це і потрібно було. Чим побільший формат.
Тобто виділили спеціальні та стіни?
Да, так нам виділили молоді спорту стіни, нам їх підготовили і видали фарбу.
А де це було?
Це було на стадіоні Поділля.
Угу. А з якою роботою ти переміг?
Я переміг з роботою, <laughs> як вам сказати, <laughs>
Оце вона.
Шалений вболівальник, здається, та?
шалений вболівальник, да.
Ось це учасники, от зараз ми бачимо на екрані, так?
Так, це учасники і представники в конкурсу.
Угу. І ось це, власне, твоя робота.
Так, це, власне, моя робота.
Машина, автомобіль.
Да, ця робота була присвячена всім вболівальникам, всім шаленим людям, які, коротше, по максимуму підтримували всю нашу збірну і до останнього вірили в неї. <laughs>
А скільки ти малював взагалі ось цю свою роботу?
Ну, роботу саму приблизно пішло десь 2 години, може, чуть більше.
Угу.
В принципі, на неї більше не потрібно.
Ну, наскільки я знаю, це твоя <coughs> перша робота графіті, така на стіні, так?
Так, взагалі, іменно по графіті я от перший раз в житті стикнувся. Це було вперше в моєму житті такий <laughs> прорив в цьому напрямку. А взагалі я малюю давно, малюю різними там матеріалами, різними кісточками, аерографами, валіками, все, що можна.
Тобто малюванням ти займаєшся вже давно, малюєш, так, з дитинства?
Малюванням я займаюся, відколи себе пам'ятаю, свідомо і несвідомо, бо є такі каляки намальовані <laughs> в історії батьків десь в альбомах маленьких, де я є.
Угу.
І там видно, там намальовано Андрій. <laughs>
Тобто в цьому конкурсі ти взяв участь вперше і одразу ж переміг.
Так.
Новачкам везе, бачиш?
Ну так.
Це як в іграх, як в казино, кажуть, так везе.
<laughs> Як в казино. Ну так, але де ти вчився взагалі потім? Ну, тобто, в дитинстві ти малював багато, а потім десь вчився?
Да, в дитинстві я малював, якби батьки бачили, що в мені якби є якийсь маленький потенціал, вони особо до цього, можливо, і віднеслись більш-менш легковажно. Але в віці там другого класу я вже потихонечку пішов в художню школу, мене взяли як експеримент. Кажуть, та ладно, ходи собі, <laughs> кому ти там потрібен. Я ходив щось там за старшим братом, він мене за руку тягав, каже, ходи, треба щось робити. І от так вийшло, що потихеньку-потихеньку я півроку відмучив, потім Анатолій Борисович, велика йому подяка, він взагалі вселив мені думку, що я щось можу, і взагалі це мій перший викладач, я йому дуже вдячний, якби все моє майбутнє життя, напевне, от, будується на основі того, що він мені щось,
Це викладач, так?
Повірив.
да, що він повірив і дав можливість мені якось по чуть-чуть почати розвиватися. І от він мені тоді запропонував, каже, Андрюшка, Каже, я бачу, ти маленький, там ти повністю всю програму не потягнеш, але, каже, давай так, ти зараз не будеш дурньою страдати, ти робиш <laughs> півроку то, що роблять всі остальні діти, забувай про свій пластилін, от бери карандаш, малюй. От я півроку помалював, мені зарахували в перший мій рік навчальній художній школі. І отак потихонечку я вчився. Що на третьому курсі от всі діти як, ну, на третьому курсі, на третьому класі художньої школи, це вже в четвертій був, в четвертому загальноосвітній. І він каже: Андрюшка, є така штука, як конкурс. Треба взяти участь. Ми тут в Хмельницькому взяли друге місце з братом, після чого ще чуть-чуть помалювали, звісно, тоді було так жалко свого часу маленького, вільного. І все, якби, всі весінні канікули я просидів в художній школі зранку до ночі, але якби результат того коштував. Я став лауреатом України, і все. І тут моє життя розпочалося зовсім по-другому.
А ти, тобто ти брав участь в багатьох конкурсах і.
Да, брав, ні, взагалі був перший конкурс в Хмельницькому відбірковий, потім зразу на Київ поїхали, і там якби я був один з самих молодших учасників, і мені так як в графіті пощастило.
Угу. <laughs> Новачку. Як новачку.
Да, я собі вважаю, що так.
Взагалі зараз чим займаєшся?
Взагалі займаюся мистецтвом. Я малюю, займаюся монументальними розписами і інтер'єром, дизайном інтер'єру.
Монументальні розписи це як?
Монументальні розписи – це фрески, це розписи інтер'єрів.
Ага. Тобто на стінах.
Я діарами, панорами, отаке щось роблю. Займаюсь декораціями теж.
Декораціями навіть.
Так, декорації – це така штука дуже цікава.
А ну цікавіше, цікавіше. <laughs>
Більш детально про декорації. Я знаю, що ти співпрацюєш ще й в кліпах працюєш.
Декорації – це, як вам сказати, так, оце воно з тим і пов'язано. Декорації – це все те, що бачать люди, коли дивляться якісь там ролики, якісь кліпи або просто щось десь в кадрі попадається. От то все, що задній план, то все фактично <laughs> моя робота.
Тобто ти придумаєш, так?
Ну,
Ці?
Взагалі є по-різному. Є, що придумуєш, або тобі кажуть, щось придумай. Зроби щось таке, щоб нам понравилось. Або так, як ти малюєш, намалюй щось гарне. <laughs>
а твої декорації в яких кліпах ми могли вже бачити, яких виконавців?
Мої декорації могли бачити на показі моделей Вінярської в останньому, в кліпі Власової, Звєрєва, ну таке щось.
Угу.
Угу.
Тобто ти їх сам створював, ці декорації.
Взагалі концепцію придумує Лена Вінярська, наша така продюсерша серйозна, яка, так, до речі, вона до вас завітала, і
До речі, вона до нас в гості також була в нас в гостях.
Так.
ви про неї вже знаєте. От за що їй дуже велике дякую, що вона якби покладається на нас, ми її підтримуємо, і вона дає можливість нам розвиватися. Все-таки не ходиш на щось таке, якесь буденна така рутинна робота, яка тобі не приносить задоволення. Тут постійно щось нове, нові знайомства, якось розвиваєшся в такому напрямку, який тобі більше до вподоби.
Тобто творчо розвиваєшся, так.
Ну так, які останні роботи були?
Угу.
Тих, що ти брав участь?
О, в тих, що я брав участь в останній роботи.
Ти казав про презентацію, якась нещодавно була у Києві.
А, в Києві, так, в Фрідомі була презентація нового кліпу Єлени Галіциної.
Угу.
То от там була презентація от іменно моделей Вінярської, от там були мої туфельки, які я робив.
Ага.
Просидів я скільки ночей над ними.
А що за туфлі такі?
Туфлі, такі туфельки, вони зовсім дуже цікаві. Получається, що нога боса наступає якби на носок, і от на голеностопчик наступає вже сам каблук. Ленточкою прив'язується. Ну, такі досить такі вони цікаві,
Угу.
Зручні?
неординарні. На рахунок зручності
Чи важко сказати?
А ти взував їх?
<laughs> взагалі приходилось, бо за основу міряти приходилось мені.
Ага.
У дівчат, звісно, розмір на розмірів десь так 5 менше, то приходилось чуть-чуть нижче.
Ну, а взагалі, крім дизайну, ти ще чимось займаєшся? Розкажи про механікою займаєшся.
Взагалі займаюся технікою. Техніка — це взагалі моє саме велике хобі. От все, що я малюю, дякую Господу, він <laughs> дав мені можливість вміти малювати. Я потихеньку розвиваюся, я працюю над цим. Ну, в свою чергу, всі кошти, які я заробляю, все-таки техніка — це таке щось не сильно дешеве в нашій державі. І я всі кошти вкладаю туди. Взагалі люблю займатися мотокросом. Це якби моє таке захоплення. Мати дуже неприхильниця цього, <laughs> а батько мене дуже чудово розуміє. <laughs>
Але теж робить вигляд, що він <laughs> не дуже прихильний до цього.
Да, це колись потрапив був в аварію, півголови майже зніс, а батько на другий день приніс, каже: "Андрюшка, от тобі шльом".
Ого.
Кажу: "Папа, не надо". <laughs>
Тобто мотокрос, а ще
Дріфт, стріт.
дріфт. Що таке дріфт?
Дріфт — це ковзання автомобіля по нашому дорожньому покриттю. Не скажу, що воно ідеальне, але <laughs> вистачає.
Угу.
Але вистачає. Угу.
Тобто ти сам їдеш за кермом?
Так, я їду сам за кермом. Недавно були перший етап чемпіонату України по автодріфту в Києві проводився. У мене якби друзі займаються автодріфтом, вони організатори, кажуть: "Андрюшка, приїжджай, подивишся". Каже, ти, в принципі, не можеш участвувати, вибачай, але приїхати подивитися, якби захопитись, загорітись бажанням от далі цим займатися, якби в тебе буде великий порив.
Ну, а якусь техніку ти створював вже своїми руками?
Так, зараз я реставрую старенький автомобіль 85-го року, Mazda 929 HB. Це якби один єдиний в світі кузов, на який ставили дизельні, бензинові і роторні мотори. В принципі, таких більше немає. Дуже мало їх у нас <laughs> в Україні і взагалі, напевно, в світі.
Але ти для себе його робиш?
Так, я чисто для себе його роблю.
Угу.
Ну,
Це буде як маленький антикваріатик такий по місту їздити на радість людям.
футболом взагалі як, цікавишся?
<clears throat> Футболом більше цікавиться мій старший брат. В нього є команда своя. Ми, чесно кажучи, грав цього року в збірній свого брата.
Ага.
Він зібрав, в них не вистачало одного там ігрока.
І добрали.
Він просто, да, мене просто добрали так само.
<laughs> Да.
По знайомству.
Я вперше в житті вдягнув футбольну форму. В принципі, зо сторони воно виглядає дуже просто. А що там, один м'ячик, куча хлопців, можна щось викопати. Це взагалі дуже тяжкий труд, але це не для мене. <laughs>
Ну, а взагалі за матчами Євро 2012 спостерігав?
За матчами спостерігав в основному з вікна. Як тільки щось там, якась подія, зразу всі сигналять, всі їздять, свистять, гудять.
Ага.
Таке. Тут потихеньку зелений екран з білими маленькими всілякими чоловічками, а там їздять. І в принципі, за цього я намалював таку роботу, щоб подякувати от іменно цим людям, які давали можливість нам всім повірити, що ми все-таки якась є сила, що в нас є настрій, ми якось позитивно відносимось до Євро 2012.
Вболівальникам.
І от я намалював таку роботу.
І вона, звичайно ж, перемогла у конкурсі графіті, який нещодавно проходив у Хмельницькому.